Ласкаво просимо до сучасного промислово-складського комплексу. Загальна площа понад тринадцять тисяч сімсот квадратних метрів. Вигідне розташування поруч із торгівельним центром Подоляни. Високий транспортний та пішохідний потік. Зручний виїзд на окружну дорогу. Сучасні офісні, складські та виробничі приміщення. Висота стелі п'ять метрів сімдесят сантиметрів. Оснащення всіма необхідними комунікаціями. Підстанція потужністю п'ятсот кіловат. Стоянка на чотириста автомобілів. Два ескалатори, вантажний ліфт, рампа та вантажний підйомник. Земельна ділянка понад два гектари. Можливість реконструкції та розширення, стабільний дохід та перспектива зростання вартості. Запрошуємо на перегляд.